СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Найкращий і найправильніший вихід із ситуації – забути все погане і зберегти в пам'яті добрі моменти. Просто сказати «дякую, дякую за все, що довелося пережити», і піти далі, тому що все, що з нами приходить, відбувається на краще. СИЛА В ТОБІ. Залізо іржавіє, не знаходячи собі застосування. Стояча вода гниє або на холоді замерзає, а розум людини, не знаходячи собі застосування, чахне. Леонардо да Вінчі. Метод спроб і помилок єдиний. Піти і подивитися. Можливо, ти будеш переможений, але навіть у поразці ти станеш сильнішим, ніж зараз. Ошо. Зовнішні перешкоди завжди проекція внутрішніх установок. Усі правила, заборони та обмеження існують тільки в голові. Тому тільки вам обирати, бути їх заручниками або переписати сценарій своїх внутрішніх правил волі вашого серця. Розум завжди мислить лінійно і діє по заздалегідь запам'ятованому і заданому алгоритму. Темрява страшна тим, що таїть у собі невідомість, яка потребує усвідомленого підходу та готовності до того, що все може піти не за планом. У той же час, якщо щось йде не за планом, це не означає погано. Все в цей момент говорить про те, що Всесвіт має плани на вас, які набагато кращі, ніж ваші плани від розуму, які засновані або на минулому, або на вже кимось пройденому досвіді. Способи здійснення цих планів також не варто прораховувати. Краще залишити місце для вищих сил, які можуть обдарувати вас, якщо не ставитимете себе у рамки своїх же висновків, а відкриєтеся новому, відмовившись від усього, що перестало приносити інтерес, і зробите вибір на користь себе. СИЛА В ТОБІ. Завжди надавати значення подіям у зовнішньому світі – така звична модель поведінки розуму. Але ви ніколи не намагалися зрозуміти, що відбувається всередині. Те, що відбувається всередині, набагато важливіше, ніж те, що відбувається зовні. Поки ми надаємо значення тому, що відбувається назовні, ми продовжуємо помилятися. Я нещасний через якісь зовнішні причини. Я нещасний, тому що той і той сказав те, той і той зробив те. Ми продовжуємо думати, що причина страждань знаходиться десь назовні. Чоловік каже, що якщо дружина хоч трохи зміниться, ми житимемо як у раю. А якщо ви запитаєте дружину, вона скаже, чоловік має трохи змінитись і все буде чудово. Батько скаже, що син має трохи змінитись, а син скаже, що батько має трохи змінитись.
Теща і свекруха скажуть, що зять і невістка повинні трохи змінитись, а зять і невістка скажуть, що повинні змінитися трохи теща і свекруха. Усі повинні змінитись, усі, крім мене, адже я сама досконалість. Ми бачимо недоліки лише ззовні. Ми вважаємо, що причина страждань перебуває ззовні. І всю енергію, всі свої сили, все життя ми витрачаємо на те, щоби змінити інших, виправдати щось назовні. Ми бачимо недоліки лише ззовні. Ми вважаємо, що причина страждань перебуває ззовні. І всю енергію, всі свої сили, все життя ми витрачаємо на те, щоби змінити інших, виправити щось назовні. Нараян Гоєнка. Одного разу шторм закінчиться, і ти не згадаєш, як його пережив. Ти навіть не будеш впевнений у тому, чи закінчився він насправді. Але одна річ безперечна. Коли ти вийдеш зі шторму, ти ніколи знову не станеш тим чоловіком, який увійшов у нього. Тому що в цьому і був весь його сенс. Харукі Муракамі. Життєва притча. Відповідальність. По сусідству мешкали дві родини. В одній з них подружжя постійно сварилося і з'ясовувало стосунки, а в іншій завжди панувала любов, взаєморозуміння та тиша. Невигадлива господиня ніяк не могла зрозуміти, як сусіди примудрялися жити без скандалів. У душі вона заздрила їм. Якось жінка попросила чоловіка простежити за сусідами та з'ясувати, чому в їхньому житті все так гладко. Чоловік подався до сусідського вікна і обережно заглянув у будинок. У кімнаті він побачив господиню. Вона витирала пилюку. У цей момент задзвонив телефон, і жінка поспіхом поставила дорогу вазу на край стола. За кілька хвилин у кімнату зайшов її чоловік. Він не помітив вази і зачепив її. Дорога річ упала на підлогу і розсипалася на уламки. І тут сусід подумав: ну ось, зараз почнеться скандал. Але на його подив жінка підійшла до чоловіка і спокійно сказала: «Вибач, милий, це я винна, що неакуратно поставила вазу». На що чоловік відповів: «Та що ти? Це ти мене вибач, це я винен, що я її не помітив». Повернувся сусід додому засмучений. Дружина його допитується про секрет сімейного благополуччя, а чоловік їй відповідає: «Розумієш, вся річ у тім, що у них у сім'ї всі винні, а у нас усі мають рацію». Мораль. Хочеш жити щасливо? Нікого не звинувачуй. Бери на себе повну відповідальність за всі свої дії. Тільки ти винен у тому, що з тобою сталося. Чим більше у людини почуття відповідальності, тим менше у неї проблем та конфліктів. Сила в тобі.
Світ постійно відволікає нашу увагу, і ми навіть не встигаємо помітити, від чого саме. Франц Кафка. Не можна заставити стати щасливим. Щастя дається зовсім задарма тому, хто ставить якусь мету і досягає її після великої праці. Вірне щастя знаходить той, хто своєю метою ставить щастя свого ближнього. Михайло Пришвін. Усі людські порядки влаштовані так, щоб постійно розсіювати думки і відчувати життя. Фрідріх Ніцше. Прийде день, коли ти зрозумієш, що весь всесвіт ти можеш знайти всередині себе, і тоді ти станеш чарівником. Ставши чарівником, ти вже не житимеш у світі, світ житиме в тобі. Сила в тобі. Люди зараз показують себе у всіх проявах, і в темних, і в світлих. У соціумі було заведено носити маски правильності, тому тих, хто щось приховував від себе, вилазять на поверхню внутрішні демони. Нині все наносне та фальшиве розкривається та вивергається з найпотужніших глибин особистості. Усіх тих, хто перебуває у поділі, зараз може емоційно штормити у присутності тих, хто вже вийшов із матриці. Якщо таке відбувається, то знайте, вам не потрібно виправдовуватися чи щось доводити тим, хто обрушується на вас із критикою, засудженням. Це провокації. Ваше завдання – залишатися вірним своїм бажанням та цінностям, обираючи свій шлях серцем. Шлях, обраний серцем, це те, що вас надихає та дає вам стан легкості, свободи та драйву. Провокатори – це частина фіналу, що ускладнюється у швидкісному режимі. Перешкоди стають все заплутанішими, тому спиратися важливо виключно на своє інтуїтивне відчуття. Сила в тобі. Не буває похмурих часів, бувають лише похмурі люди. Ромен Ролан. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.